Крила має, крила має.
Ми приїхали сюди, щоб сказати, що американці підтримують Україну і українців.
Закрий небо своїми крилами показ. Віра й надія зіткала крила, зіткала крила.
Це така багатогранна подія, тому що і співачка з Америки, корінням з України, і це і мистецький продукт, це культурний продукт, тому що е, лунали вірші Ліни Костенко, і Тараса Шевченка, і Чорнобривці. І разом з тим це духовний захід, тому що це проголошення, пророче проголошення е, перемоги в Україні.
Рік чи два тому я займалася українськими біженцями в С Ш А і саме відкривала кордон Мексики для наших українців. Ем, зробила три табори біженців з командою і також стала ініціатором програми ю фор ю. Я згуртовую громаду українців. Я одна з тих людей, хто працює над цим в С Ш А, саме в Південній Каліфорнії. В мене там є центр саме згуртування української громади. І так, звичайно, ми працюємо, ми і з конгресменами співпрацюємо, і з містами, і наша задача – це адвокація України у С Ш А.
Не можу просто сидіти, хочу бути з вами, хочу бути поруч, хочу бути в тих містах, де ми маємо бути з піснею, щоб підтримати ваші крила, підтримати ваші руки. Дякую за вашу незламність. Це вам, аплодисменти вам.
І ще це важливий меседж, який несе Анастасія Поло, е, про те, що Америка – це не тільки Трамп. Америка – це тисячі, сотні тисяч мільйонів украї... американців, які підтримують Україну і там, в Штатах, і тут. І те, що коли е, прості американці приїздять, ну, а Настя, по суті, проста американка, е, це має таке саме велике значення, як і те, що роблять конгресмени і так далі. Тобто це народна дим, е, дипломатія, яка працює в обидві боки. Тому ось така подія, і ми, як Рада Церков, з радістю підтримали, тому що це про єдність, е, і це про різноманітність, і це про віру і надію.
Це музична робота, яка називається Resurgent, відновити. Це поєднання українських творів, таких наших улюблених Тараса Шевченка і інших поетів, митців, а також, наприклад, пісня «Чорнобривці» ми поєднуємо з молитвою за Україну. І стоїмо всі разом до перемоги.
Як ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я
По-перше, мені дуже сподобалось. По-друге, що я відчуваю? Відчуваю велике благословіння, бо те, що вони роблять, я вважаю, це повинні всі робити. І якщо є така можливість, і люди виїжджають як ото safely place, в таке місце, там, де постійно бомблять, щось відбувається, там, де така атмосфера. І знаєте, я сьогодні бачила сльози, сама ридала, звісно. Я розумію, як це дуже важко і тяжко кожному, хто зараз переживає, особливо без домівки і переселенці. Я вважаю, ми повинні бути родиною для кожного із з них, з нас і взагалі.
Я не сприймаю це як концерт, я це сприймаю як прославлення Господа за, і вдячна за нашу єдність, дійсно єдність, тому що я дуже хочу, щоб вся Україна славила Господа. Амінь.
Ми приїхали підтримати людей тут не просто словом десь там за кордоном, а саме тут. Я сама з Миколаївської області, в мене тут вся родина, мій брат в Зе Се У. І для мене це не сторонні речі. Війна в Україні – це те, що торкнулося також моєї родини і нації, яка є моєю нацією. Також ми працюємо з дітками, талановитими дітками. Одна з програм, яку запроваджує наш центр саме в Південній Каліфорнії, це допомога талановитим дітям України, відновлення України через роботу з талановитими дітьми. Проект називається Unbroken Gen від Heartbeat Центру Південної Каліфорнії.
Ми, як Рада Церков, проголосили дві речі – єдність і віру і надію. І ось ми стоїмо за ці дві речі, і це проти чого воює Путін, це проти чого воює диявол. Роз'єднувати українців, роз'єднувати людей, і е, щоб люди перестали вірити, перестали надіятися, вірити в нього, вірити один в одного, е, вірити в ідею України і віру е, перемоги справедливості, що є взагалі справедливість і адекватність в цьому світі. Тому ми, власне, підтримуємо це різними культурними, громадськими і духовними способами.
Я вважаю, це дуже-дуже круто, дуже-дуже мощно. І бажаю всім всього самого найкращого. І нехай в кожній домівці буде мир, злагода, чудо, і хай Господь оберігає, і Божі ангели в кожній, в кожнім серці, і хай будуть багато-багато чудес.
О, ні, ну, звісно, з любов'ю, Кривий Ріг. Дякую вам. Дякую. І я вас люблю у моєму серці. А з сьогоднішнього дня, дня так сто відсотків, навіть більше, ніж сто відсотків.